Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні хочу розповісти про свої ароматні фаворити весни. Це ті парфуми, якими я найчастіше користуюсь саме в цю пору року, і рука моя тягнеться найчастіше саме до цих ароматів навесні. Це аромати, які пахнуть природою, які найкрасивіше розкриваються у весняний вітер, які пахнуть квітучими деревами, зеленою хрусткою свіжою травою, польовими квітами і аромати, яким пасує весна. І почну я з квіткового аромату, з розквіту від Different Company. Його створила Селін Елена. І це аромат дуже зелений в поєднанні з краплинкою цитруса. І коли він розігрівається на шкірі, починає пробиватися липовий цвіт. Він дуже красиво розкривається в травні, і липовий цвіт починає звучати голосніше і голосніше, і надзвичайно красиво розкривається у шлейфі. Стійкість аромату приблизно 6 годин, але це 6 годин повної насолоди. Наступний аромат – Озон від Sergio Tacchini. Це аромат мій своєрідний якір. Я ним користувалась на початку 2000-х і тривалий час не бачила у продажі. Ось нещодавно зустріла, одразу схопила і згадувала свої прекрасні роки 20-річної давності. Для мене це аромат свіжості, озоновості і хрусткої зеленої трави, і навіть березневого пронизливого вітру. Аромат, з яким мені комфортно було навесні і влітку, і восени. І аромат, про який я прочитала коментар на фрагрантиці, що це пронизливо свіжий медикаментозний аромат, яким пахне в стоматології, і він коментаторці нагадує білі халати. В той період, коли я ним користувалась, я працювала в інституті стоматології, посміхнулась цьому коментарю, і мені стало від цих думок і спогадів ще тепліше, і дуже радію, що він в мене знову є в колекції. Наступний аромат створила Наталі Фейстауер для кола парфумерів, і назва його «Ірис». І цей аромат мені подобається тим, що він розкривається кожен раз по-іншому, у кожну погоду по-іншому, ніби напрямок вітра міняється і звучання цього аромату.
Інколи він в старті починає звучати цитрусовими, навіть грейпфрутами, терпкими цитрусами. Інколи він починає звучати чимось солодавим. В базі тут завжди пудровий ірис, і він відчувається лише в базі. Потім аромат починає підсихати, починає інколи з'являтись то перець, інколи кориця. І аромат вже у сухому залишку починає пахнути деревиною. Тобто аромат загадка, аромат, з яким цікаво, його розгадувати цікаво. І ось, наприклад, зараз, коли волога погода, то цитрусів я в ньому відчуваю більше. Коли припікає сонце, це деревина зі спеціями. Такий цікавий аромат-трансформер і дуже красиво розкривається в кінці весни, мабуть, що і на початку літа. Восени з ним інколи навіть прохолодно. Далі ще один ароматний спогад, цього разу травень 2009 року, тоді мені його подарував чоловік. І саме з цим місяцем він в мене і заякорився. Тоді я користувалась цитрусовими ароматами, і я в ньому відчувала цитруси різних сортів. Зараз же я в ньому починаю розпізнавати і цвіт цитрусів, неролі, і також інколи жасмин. Також я в ньому відчуваю зараз більше об'єму і якусь своєрідну лактонність, можливо, за рахунок мигдалю. І інколи я відчуваю навіть якусь хвойність. І коли мені хочеться додати якоїсь енергії собі, я можу собі дозволити навіть 6 нанесень і створити собі таку своєрідну хмаринку, щось на кшталт броні. А інколи мені навіть достатньо для такої підзарядки і одного нанесення. Аромат, з яким завжди комфортно, і він дуже красиво розкривається навесні, а точніше в травні. Ще один цитрусовий аромат, а точніше аромат про лайми від Floris. Дуже інтелігентний аромат, обережний і інколи він пахне одеколонисто. Класичний цитрусовий одеколон з чайним звучанням, ніби ми заварюємо зелений чай, додаємо в нього скибочку лимону або лайму і смакуємо з ложечкою липового меду. Аромат, який ніколи не заважає, він надзвичайно комфортний. І аромат, який можна на якійсь конференції наносити на себе. Аромат, можна сказати, що універсальний, тому що з ним завжди комфортно, він не нав'язливий і освіжаючий водночас.
Sunset Flowers від Montale відрізняється від усього того, що створюють у Montale, тому що тут немає ні мускусу, ні амбри, ні уду, ні пачулі. Тут лише зелень, квіти та зелене яблуко. В ароматі є нота петитгрейну, і також у кількох ароматів сьогоднішньої добірки я її почала досліджувати для того, щоб виокремити, як саме пахне петитгрейн. І в ароматі є легка кислинка за рахунок яблука. Вона інколи лише відчувається, але швидше за все вона стабілізує ту трав'янистість, вологість та квітковість. Також в ароматі є ромашка. Вона свіжа, терпка, зелена, та аромат ромашки тут відчувається і в початку, і вже в кінці звучання аромату, тобто в сухому залишку. Злегка пудровості додає фіалка. Цей аромат також у мене буде в добірці з фіалковими ароматами, яку я вже готую. Чудовий весняний аромат з ромашкою, який, якби ми уявили в іншому флаконі, ніколи б не здогадались, що це аромат від Montale. Наступний аромат прохолодної, терпкої зеленої свіжості Хелікріс від Сільвії Делакорт. Засновниця цього бренду раніше працювала у домі Герлен, і аромати, які вона створює зараз, не менш прекрасні. Це для мене аромат, який пахне свіжою зеленню, терпкою, концентраті навіть зелені. І таке враження, ніби спеції, які ми самі збираємо, це або петрушка, або кріп, розмарин, лаванда. І на пальцях лишається ця суміш спецій, і ось так він стартує. Потім, коли ми змили ці аромати водою, з'являється легка водянистість. А коли ми помили руки ще з милом, додається характерна солодавість та кремовість. Ось це я відчуваю в цьому ароматі. І далі аромат, коли округлюється, осідає на шкірі, тепліє, в ньому починає звучати легка навіть димність. Надзвичайно цікавий аромат, цікаво за ним спостерігати. І ось його пора року весна, тому що я придбала його позаминулого року саме навесні, а, як правило, аромати асоціюються саме з тією порою року, коли вони в нас з'являються. Ось з цим ароматом в мене та історія.
Cristallo Vert від Chanel – це мій фаворит на будь-яку пору року, на будь-яку пригоду, нагоду, оказію. З ним комфортно і працювати, і подорожувати, і прогулюватись, зустрічатися з друзями. Я ним починаю користуватись навесні, потім переходжу в літо. Я знаю, що дехто не може ним користуватися влітку і найбільше ним користуються саме взимку. І так цікаво спостерігати, що справді є в цьому ароматі щось таке, що на кожну пору року і, мабуть, що це чи не найуніверсальніший аромат від Chanel, який підходить абсолютно кожному. Для мене це знову терпка зелена трава, це цитруси і в ароматі є магнолія. Магнолії цвітуть якраз навесні, тому ось зараз я ним починаю активно користуватися, і він прекрасний. Наступний аромат – це втілення ароматів природи у флаконі Aqua Minim від Le Couvent des Minimes. Аромат для мене пахне лісом навесні після дощу, коли оновлюється вся природа, відроджується, коли вона вмита дощем. Аромат пахне зеленим листям, пахне корінням рослин та підсушеною землею, в хорошому розумінні цього слова. Косметика та парфумерія Le Couvent des Minimes 100% веганська, нею можуть користуватись діти будь-якого віку, і цей аромат не дисонує з ароматами природи. З ним комфортно завжди і всюду, і характерна акварельність цьому аромату навіть не дозволяє, можливо, і назвати його 100% парфумом, тому що це саме так пахне природа навесні. А аромат Epic від Amouage – абсолютна протилежність попередньому. Це густа, насичена овердоза зелені зі спеціями. Це моя дуже давня хотючка. Аромат я хотіла вже кілька років, і ось нарешті він у мене з'явився, і я з ним знайомлюсь за нових умов, по-новому можна сказати. Якщо раніше для мене це був сік зелених рослин, овердоза зелені, трішки приправлена перцем, якимись навіть відьомськими спеціями, то ось зараз для мене це суцільна хвоя поки що. Але ароматам Amouage дуже пасує тепло і з задоволенням чекаю літа. Ось зараз з травня він переходить зі мною в літо. І от тоді він мені розкаже, розповість свою найчарівнішу, найзагадковішу історію.
Та наостанок кілька слів про аромат, яким я розпочинала свій квітень. Він присвячений безлюдному скалистому острові, який розташований поблизу Ібіци, Есведра. В своєму попередньому відео про аромати від laboratorio olfattivo я зробила помилку, переставивши дві літери місцями. І дякую уважній глядачці, яка звернула на це увагу. Також своєю чергою хочу запросити вас на канал пані Світлани «Жінка Аромат». Я залишу посилання внизу під цим відео, і вона вчить нас правильно вимовляти назви ароматів та брендів. Мені дуже ці уроки допомагають, і особливо, якщо регулярно їх відвідувати. Запрошую і вас. Отже, про аромат. Він пахне чистотою, свіжістю, навіть хрусткою свіжістю. Інколи він пахне квітами і зеленню. І про аромат дифузору, який я розпаковувала у огляді ароматів laboratorio olfattivo. Назва його Divino. Тож, чим же він пахне? Я була дуже здивована, коли, відкривши чай Мономах 101 ніч, я зрозуміла, що він повторює аромат дифузору. Тобто в мене в кімнаті аромат винограду з малиною, і також я смакую чай з подібним ароматом. Знають місяць і зорі виноградну мелодію ночі, щедро наповнює чашу життя любов. Отже, на цій приємній ноті я закінчую сьогоднішню розповідь. Дякую за вашу увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які для вас аромати пахнуть весною, зеленню і які ваші фаворити цієї пори року. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!